Вранці на станцію їде паровозик. Він за собою вагончики возить. Машиніст привітний каже всім сідати. Чух, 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 паровозик їде до звіряток. Паровозик поспішає, колію перевіряє, бо везе маляток в парк, який зветься зоопарк. Дорога, по якій їде паровозик, називається колія. У колії є рельси, вони довгі, а є шпали, вони короткі. Дітки, цей маленький паровозик просить вас зліпити йому колію. Давайте йому допоможемо. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Починаємо з вами, малята, ліпити залізничу колію. Для цього в нас є дощечка, пластилін чорного кольору, великі шматочки і маленькі. Також стека і серветка. Починаємо ліпити колію. Беремо великий шматочок, гріємо його в ручках, розминаємо долоньками. Починаємо ліпити. Долонька рівненька і скочуємо кульку. Ось така кулька. А тепер ми її будемо розкочувати у паличку. Долонька в нас пряма. Починаємо отак розкочувати. Подивіться, і долонькою, і пальчиками. І вона у нас получається така довгенька. Беремо ще один великий шматочок і теж починаємо качати паличку. Також довгу. Це в нас получились рельси. Тепер ліпимо менші палички. Це будуть шпали. Те ж саме. Скочуємо кульку А далі робимо коротеньку паличку. Ось у нас є вже рельси і маленькі це шпали. Щоб шпали були однакові, ми зараз їх трішечки поправимо. Ось так ми їх рівняємо. І те, що зайве, відрізаємо. Тепер у нас всі палички однакові. І починаємо будувати колію. З'єднуємо шпали і рельси. Буде в нас колія. У нас получилась залізнича колія для нашого паровозика. Він вам дуже дякує. Молодці!